Такі молоді, такі молоді, такі молоді.
Привіт! Як тебе звати, скільки тобі років та у якому класі навчаєшся?
Привіт, мені 13, мене звати Олена і я навчаюся у 8 класі.
Як ти вперше познайомилася з регбі?
Це було на початку шкільного року. У нашій групі у Вайбері виставили оголошення, що проводиться майстер-клас з регбі, і я вирішила, чому б не спробувати.
Хто чи що надихнуло тебе прийти на тренування?
Моя мама, тому що я трішки соромилась на той час, і вона підняла мені самооцінку тоді, і я вирішила піти і спробувати.
Як виглядає твій звичайний тренувальний день?
Я прокидаюся зранку, збираюся, з подругою йдемо разом на тренування, і там вже йде по плану тренера.
Про перше змагання. Де це було? Що ти відчувала під час гри?
Це було у Хмельницькому. Я тоді дуже хвилювалася, пам'ятаю. Ми тоді поїхали разом з дівчатами, це було, напевне, Ю-13. Я так хвилювалася, я боялася, що я зроблю щось не так, але коли я була разом з командою, я відчувала себе комфортно і все було добре, я була дуже рада.
Яку перемогу ти пам'ятаєш найбільше і чому?
Це були змагання чемпіонату України дівчатами. Ми тоді поїхали в Івано-Франківськ. Спочатку була дуже складна дорога, ми не могли нормально сконцентруватися на грі, але потім ми приїхали туди, ми почали перемагати перші дві гри, а потім вже було дуже складно. Ми думали вже, що ми програли, але коли нам сказали, що ми перемогли, ми так кричали, ми кричали на весь стадіон. І тоді це була наша перша перемога, прям така конкретна і серйозна. І я думаю, що це було завдяки нашому тренеру Марині Валентинівні, тому що вона тоді нас дуже класно підготувала до цього всього, і вона нас дуже класно підтримувала. Я дуже рада, що у нас вона тренер.
Чи траплялися моменти, коли хотілося все кинути? Як ти долала труднощі?
Звісно, вони були у всіх. Просто треба поговорити з близькою тобі людиною, обговорити все. Я поговорила зі своєю мамою, ми знайшли проблеми, обговорили це з тренером. І потім я взяла вихідний і зрозуміла, що все-таки я без регбі нікуди не зможу піти.
Які якості найбільше потрібні регбістці – сила, швидкість чи командний дух?
Командний дух, звісно, потрібен, тому що якщо ти не будеш з командою разом працювати складено, то ти не зможеш перемогти. Потрібна прага це до перемоги, тому що якщо її не буде, в тебе не буде перемог. І потрібна нахабність, тому що якщо в тебе її не буде, то ти просто не зможеш нічого зробити в регбі, вона потрібна. Ну, а також дисципліна. Якщо не буде дисципліни, то не буде команди і не буде регбі.
Чи стикаєшся з упередженням, мовляв, регбі не для дівчат?
Звісно, було, але я думаю, що дівчинка вправі сама обирати, який спорт їй подобається, тому я не погоджуюсь з цим твердженням, що регбі не для дівчат.
Яку мету ти ставиш собі у спорті на найближчі роки?
Прямої мети в мене немає, мені треба скерувати свої тренування як мінімум, тому що в мене вони не постійні. Але такої прямої мети в мене немає, мені потрібні просто змагання та тренування, це все.
Що б ти порадила дівчатам і хлопцям, які бояться спробувати щось нове?
Все буває вперше. Якщо вони хочуть спробувати щось нове, хай не звертають увагу на чужу думку, тому що це їх власна справа. Якщо їм щось подобається, то хай йдуть до цього впевнено, до своєї цілі.
Що ти побажаєш учням Новодолинського ліцею?
Я побажала займатися спортом, тому що спорт – це здоров'я, спорт – це круто. І якщо хочуть спробувати якийсь новий спорт, то хай приєднуються до команди «Авангард регбі», бо це буде дуже класно, ми їх навчимо всьому новому і в них буде прогрес.
Такі молоді, такі молоді, такі молоді.